Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І я сьогодні з гарними новинами. Напередодні росіяни втратили в небі над Україною один з нових багатоцільових бомбардувальників Су-34. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, 12 жовтня у російських зет-пабліках з'явилася інформація про можливу втрату багатоцільового бомбардувальника Су-34, причому разом із екіпажем. Адже вони, тобто російські зет-пабліки, бажали своїм пілотам вічного помьота, і це означає, що цього літака таки вже немає від слова зовсім. Офіційно українське командування на рівні Генштабу чи, наприклад, командування повітряних сил поки що не підтверджували знищення російського літака, як це буває у випадках, коли російські літаки падають самі внаслідок аварій чи роботи власної протиповітряної оборони, тобто коли росіяни самі збивають свої ж літаки. Але історія з Су-34 на цьому не завершується. Самі росіяни жаліються та скиглять, що їх літак був збитий приблизно за 50 кілометрів від лінії фронту над окупованою російською армією територією в той момент, коли він скидав кориговані авіабомби, тобто каби, на українські позиції чи українські міста. Цю версію також підтверджує у своєму звіті Американський інститут вивчення війни і робить висновок, що це був перший російський літак взагалі, збитий винищувачем F-16 в українському небі. Однак американські експерти поки що не можуть самостійно перевірити російські повідомлення, на основі яких вони надали інформацію про збиття цього Су-34. На даний момент, підводячи підсумки, з початку війни росіяни, за інформацією Генерального штабу ЗСУ, втратили 369 літаків та 329 вертольотів. І це не рахуючи знищених та пошкоджених літаків і вертольотів на аеродромах, збитих російською ж протиповітряною обороною та втрачених внаслідок аварій. Враховуючи це, цифри втрат російської авіації за час війни суттєво більші. Ми стежимо, що там далі буде з російською авіацією. До побачення. Слава Україні!